Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явився такий от Volkswagen Touareg. Офіційне авто, один власник з моменту покупки, повністю вся сервісна історія, два ключі. По кузову можна сказати, що автомобіль в ідеальнішому стані. 17 легкосплавні диски з новою зимовою гумою, противотуманні фари, омивачі фар, повторювачі поворотів на зеркалах, чорний на чорному, салон в ідеальному стані, нічого не продерто, карти дверей також без зауважень. По задній частині задній ряд сидінь в ідеальному стані, підлокітник для задніх пасажирів, стеля без нарікань, карти дверей без єдиного зауваження, все працює, все відкривається. По задній частині парктроніки, також присутній фаркоп. З цієї сторони також сидіння без зауважень, карти дверей не потерті. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Сидіння у нас з пам'яттю, повністю електрорегулюється, круїз, автосвітло, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Також присутній вибір управління підвіскою та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому чекаємо.